Дату проведення акції обрали не випадково. Саме сьогодні, 135 років тому, російський імператор Олександр II видав Емський указ, який заборонив українське друковане слово. Ловили перехожих теж у символічному місці, там, де вулиця Мазепи переходить у Лаврську.
Ми хочемо своїм прикладом закликати людей, які перейдуть з вулиці Лаврської через цей перехід на вулицю Мазепи, перейти на українську і так само поширювати цю ідею.
Перехожим дарували посібники, аби допомогти подолати психологічний бар'єр та почати спілкуватись українською. Книжечка, яку уклали рок-музиканти, пропонує 4 ступені україномовності. Варіант максимум – повний перехід на українську. Варіант чемний – відповідь українською на українське звернення. А варіант мінімум – повага до державної мови.
Що це дасть людям? Я не знаю, додатковий привід замислитись.
Маленькій Валерії 6,5. Сьогодні їй також вручили посібник, хоча для дівчинки українська мова й так рідна, бо розмовляє нею і в школі, і вдома. Однак чомусь російська подобається дужче.
Ну, як ти думаєш, краще, коли дорослі говорять російською чи українською? Як тобі подобається більше?
Російською.
Російською? А чому?
Ну, мені російська дуже нравиться. Я російською чуть-чуть знаю.
Пан Олег у побуті говорить російською, проте із нами перейшов на українську. Книжку взяв із задоволенням, каже, покаже дітям, які теж російськомовні. Але до акції чоловік поставився скептично.
Є такі, що краще повісяться, ніж почнуть розмовляти українською.
Однак не всі перехожі були налаштовані так песимістично.
Треба часу і все само по собі. Не треба буде якісь стимули. От, люди так почнуть розмовляти.
Під час флешмобу активісти не тільки роздавали поради, а й повертали російськомовні видання історії. Так у картонну коробку потрапили ноти, зібрання Пушкіна і переклади іноземних письменників. Хоча класики й не причетні до царських указів, їхні твори демонстративно вирішили передати з домашніх бібліотек міській. Оксана Гончар, Дмитро Таненков, День Сіті.